А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
ЛЕСЯ БОНДАР вчилась вишивці у своєї свекрухи.
Пішла в невістки у Іванівку, у мене свекруха мама Галя дуже гарно гладдю шила. Мені наскільки це сподобалося, і я попробувала. Попробувала, саме перше, що я вишила, це колись називався конверт для новонароджених. Я ходила вагітна, я собі пошила, вишила конверт, щоб був не такий, як у всіх. Отак в мене з'явилося. А потім ми прийшли в Берестівець жити, так склалося, що через год ми прийшли сюди, і в мене хрещена мама Таня, ну, вона вже покійна нині, вона дуже красиво вишивала хрестиком. Мені теж це дуже запало так до душі. І от я захотіла попробувати, і в мене вийшло. І наразі маємо 32 роки, як я вже вишиваю.
Перерахувати свої роботи Леся Петрівна просто не може. Частину передала до храму, що в Берестівці, багато вишивала на замовлення, на весілля. Є у вишивальниці вишиті сорочки, сценічні костюми, вишиває гладдю, хрестиком, бісером, найбільше на вишивках природи.
Дуже люблю вишивати природу. Природу і звірів. Люблю. Ну, і людей на природі, ну, природу дуже люблю. Люди люблять вишивку українську. Ну, хочеться їх чимось порадувати. Дивишся, такого нема, такого, а можна зробити, а може комусь і сподобається і крім мене. Ну, от я оце і роблю.
У кожної майстрині свій підхід до вишивки і полотно відчуває настрій, тому і рушники, картини у кожній вишивальниці дуже індивідуальні.
Наприклад, якщо взяти один і той самий рушник і роздати декільком майстриням, кожна пошиє так, як вона його відчуває, як вона його бачить. Буде різний колір, різна тема буде, от будете на них дивитися і буде здаватися, що це шили, ну, зовсім різні люди в різні часи. Ну, бо тому що як шиєш, вкладаєш душу, ти шиєш так, як ти це бачиш, як ти відчуваєш, як в тебе був настрій під час вишивки. І от один і той самий, приміром, рушник чи картина буде виглядати зовсім по-іншому.
Тож вишивка для майстрині – це мов її душа.
Вишивка – це для мене, ну, це все. Я відпочиваю, коли від. А іноді, як і буває настрій такий, що хочеться чимось себе потішити, то я собі сідаю і вишиваю.
А ще талановита українка полюбляє працювати із тістом. Леся переконана, тісто треба відчувати.
Що треба мати бажання. Саме перше – це бажання. У мене бабуся по маминій лінії, в неї дуже тісто гарне вдавалось завжди. Нині покійна. Мами тісто гарне вдавалося завжди. І я люблю це. Я люблю з тістом.
Що можна приготувати з тіста?
А будь-що. І пиріжки, і коровай можна спекти, і хлібчик, і печиво можна. Люблю тісто взагалі дріжджове. І булочки, і це на свій смак. Дуже люблю з тістом гратися.
Умілі руки майстрині виготовляють зворушливі обереги для наших захисників.
Спочатку треба собі придумати такий образ, що ти хочеш цим передати, що ти хочеш сказати, і потім ти шукаєш під нього матеріал, робиш форму, яку воно має виглядати вже в кінці, і потім з нього готовиш. Ти должна бачити кінечний результат. І просити Бога, щоб він захистив наших дітей, чоловіків, бо чужих не буває.
З початком повномасштабного вторгнення прокинулося бажання писати вірші. І зараз спільно з однодумцями планує Леся Петрівна видати збірку.
Як прийшли до нас кацапи, захотіли воювати. Збройні сили України в перший день їх стали гнать. А пілоти наші аси, то найвищий мастер-клас. Як почують їх ракети, умить летять, щоб їх збивать. Звідусіль ви наступали, думали нас легко взять, ми як взяли джавеліни, ви почали геть тікать. Відгукнеться вам з лихвою, проклятющі москалі, як ви в Бучі та Азові познущались над людьми. За Ірпінь, за Київ, Харків, за Ізюм і за Донбас. Вас, кацапи проклятющі, Бог накаже ще не раз. Україна вільна й дружня, ще відродиться з руїн, буде прикладом надалі, як сильніша із країн.
У найкращому селі Черкащини Берестівці найбільшим скарбом залишаються люди, що мають різнобічні таланти. І у відповідь вони закохані у своє село, що надихає та дарує віру у головне – перемогу.
Там, де ниви колосяться, льон синіє вдалині, сміх дитячий скрізь лунає, це усе в моїм селі. Бо воно найкраще в світі, найохайніше, привітне, живуть в ньому люди роботящі, душею й вдачею прекрасні. Тільки сонечко зійде, в селі робота вже йде, десь тракторець уже гуркоче, бо на поле їхать хоче. Інженер всім на бригаді вже наряди роздає. Агроном, об'їхавши поля, сказав, що сіяти пора. Жіночки з рільничої бригади метушаться жваво по току, трудівливі, як комашки, готують зерно на сівбу, крутить велик свій завферма, на роботу поспіша. Прийдуть порати дівчата, треба видати корма. Вчителі біжать раненько, поспішають на урок, і читати, і писати, понавчати діточок. Хай синіє мирне небо, і курличуть журавлі, і ніяка сволота не потопче в нас землі.